Так, всім доброго дня. Хочу розповісти про цього красеня. Нарешті. Купив я його у Сергія. Вже номера поставив. Так, як все це проходило? Знайшов цей мопед в телеграм-каналі. Подивився про нього детальний опис на Ютубі. Позвонив Сергію, все обговорили, всі деталі. І все. Попередньо скинув йому повну вартість цього красення. І буквально на слідуючий день він мені його відправив. Delivery. Що було трошки дивно, що побачив, що в Delivery застрахований цей моторолер. Я думаю, не знаю, на новій пошті можна страхувати, не можна. Ну, на Delivery було застраховано. Упакований добре. Прийшов в ідеальному стані. І все. З документами для оформлення в МРЕО. Поїхав в МРЕО, експертизу пройшов без проблем. Ну, і ось цей красень мій. Так що рекомендую Сергія до співпраці. Все чесно та прозоро. Дякую за увагу. До побачення.